Вопросы какие-то есть, где-то сетями
Hello, everybody! Вже на дачі переробила купу справ і п'ю каву. Подивіться, який в мене шикарний огуречник. Тато мені зробив. І пішли, покажу, бо там у мене тут так багато посходило, тепленько ж. І редисочка зійшла, і бурячки зійшли. Коротше. Так, ви подивіться на це. Бачите? Редиска. Зараз будемо її їсти. Маленька така. Гостра така, але дуже смачна. Найсмачніша. Тут посходив рядочок салатів. Тут я досаджувала, бо коти ж порили. І ці салати коти коли рили, зернятка з землею поскидали між цих дощечок. І ось в мене салат буде і повз них. Тут ще поки що пусто. Нічого нема, треба вспушити, бачите? Горох, ви подивіться, якась в мене вдала рука була в листопаді. Таке враження, що кожне зернятко зійшло. Ось такий вже великий, не померз, як мені казали. Ось. Чекаємо на врожай. А ще я сьогодні очистила цибульку від малини і саму малину, бо тут були маленькі малинки, мені вони там не потрібні. У мене один рядочок і інший. Все, тут повинна бути доріжка. Бурячок зійшов. 2 тижні тому висаджувала і той, і той рядочок. Тут такий у мене буде, бачите? І ось такий червоненький. Цю моркву я висаджувала десь місяць тому. Бачите, один рядок, ну прям рідко-рідко. Ну, може, проріджувати не треба. А ось каротель, ось така морквочка. Прям дуже рясно. Вже неозброєним оком видно той рядок. А ось так тепер виглядає мій огуречник. Я зараз зроблю фото до і після. Тут був пластик, тепер дошка, і замінили сітку. Тепер моїм огурцям буде дуже багато місця, щоб плестись. Та сітка вже трошечки прогнила. Так гарненько, вже хочу висаджувати огірки.